Всім привіт! З вами знову я, Аня, і сьогодні в мене буде надзвичайно цікаве відео. Я буду знімати тег «Книжкові плоди». Ідею цього тегу я запозичила в інстаграмі і також захотіла спробувати. Кожна книга в цьому тезі асоціюється з якимось фруктом або овочем. Перший плід у нас кавун – яскрава і динамічна книга. Для мене кавуном є книга Тамари Крюкової «Повторення пройденого». Мене дуже захопив сюжет цієї книги. Він тримає у напрузі, і ти не можеш передбачити, що станеться далі. У книзі шестикласники Антон і Настя попадають у минуле, у школу і клас, де навчаються батьки Антона. У головних героїв з'являється супермета – повернути хід подій так, щоб відвернути нещасний випадок з їхнім вчителем. Читайте, я сподіваюся, вам також сподобається. Обов'язково додивіться до кінця, тому що в кінці буде невеличкий бонус, загадка, на яку ви маєте відповісти, написавши відповідь в коментарях. Далі йде манго, улюблена книга. Мені подобається багато книжок, але моїми найулюбленішими є книги Роальда Дала. Які саме? Звісно, це і Чарлі і шоколадна фабрика, і Матильда. Кожну з цих книг я прочитала мінімум п'ять разів. Я не буду розказувати вам сюжет цієї книги, тому що думаю, що вже всі давно її читали або зараз читають. Далі йде Яблуко, книга, завдяки якій ви зробили відкриття. Це книга Роба Іставея «Як запам'ятовувати все і завжди». Ця книга просто знахідка для мене. У ній є багато цікавих фактів про мозок, різних експериментів та способів кращого запам'ятовування. З цією книжкою я зробила багато відкриттів про мозок та пам'ять. Ще один плід – це виноград, велика книга, яку ви прочитали дуже швидко. Звісно, це є книга Януша Корчака «Пригоди короля Мацюся». Ця книга мені сподобалась, хоча вона таки доволі сумна. У ній йдеться про королівство, яке очолив малий королевич Мацюсь. Мацюсь – це добрий, чесний, відкритий та сміливий королевич. Хоча книга доволі товста, бо має більше ніж п'ятсот сторінок, я її прочитала всього за п'ять днів. Далі йде Перець, книга, яку неможливо спокійно читати.
Це книга Анни Сюел «Чорний красень». До речі, цю книгу письменниця сама не написала. Вона її підслухала в одного коня і вирішила перекласти на людську мову. Ця книга мене вразила, читаючи її, в деяких місцях я навіть плакала над сумною долею чорного красеня. Ця книга примушує задуматися, що тварини не бездушні і вони також потребують ласки, доброти, доброго слова та піклування. Наступний плід Ківано. Книга, від якої неможливо відірватися. Магічне дерево Анджея Малешки якраз підходить під такий опис. Коли я її читала, просто не могла від неї відірватися. У ній йдеться про трьох дітей – Тосю, Філіпа та Кукі, і чарівний стілець, який вміє виконувати бажання, як і добрі, так і погані. Останній плід на сьогодні – це лимон. Книга, яку ви не дочитали. Це книга Аліс Пантермюллер «Лотта та її катастрофи». Про сюжет цієї книги я вам не можу розповісти, тому що я її не дочитала, кинувши з перших сторінок. Вона мені зовсім не сподобалась, і я не розумію, як таке можна читати, а тим більше, як таке можна писати. Сподіваюся, вам сподобався мій тег і хочу передати його Ганусі Губерець із каналу Sisters Book. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок. І до нових зустрічей! Всім па-па! І так, ті, хто додивився до кінця, обіцяний бонус – загадка. Що це таке? Невидиме і пахне морквочкою. М? Ага, ваш варіант. Ну, не зовсім. А ваш? Ні, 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 точно ні. А ваш? Ні, ні, зовсім ні.